Усім привіт, любі друзі! Дякую, що завітали до мене на канал Христинка. В цьому відео вам покажу найвигідніші пропозиції в А Т Б, які діятимуть по двадцять сьоме травня включно. Ковбаса варена до пюрешки п'ятсот грамів за сімдесят дві гривні. Шинкова ковбаса напівкопчена п'ятсот грамів за сто двадцять дві гривні. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Морозиво Хрещатик. Пломбір в стаканчику сімдесят грамів за дванадцять тридцять. Три варіанти: білий, крем-брюле або шоколадний. Морозиво пломбір сімсот п'ятдесят грамів сто сімнадцять гривень. Є ще із полуничною начинкою. Пельмені від торгової марки Левада. Панські шістдесят чотири гривні шістсот грамів. Фірмові із яловичиною вісімсот грамів сто п'ятнадцять гривень. Із яловичиною та свининою дев'ятсот грамів за сто двадцять п'ять гривень. Сир твердий дванадцять місяців. Подрібнений сто грамів кусочками за шістдесят сім гривень. Тертий сто грамів шістдесят гривень і суцільним кусочком сто шістнадцять гривень сто вісімдесят грамів. Ковбаса напівкопчена салямі преміум триста двадцять грамів за дев'яносто п'ятдесят від Добров. Напій газований або не газований. Живчик два літри тридцять гривень п'ятдесят копійок. Мюнхенські ковбаски для гриля. Свинячі охолоджені шістсот грамів сто чотири гривні. Акційні макаронні вироби від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected по сорок гривень шість варіантів п'ятсот грамів. Листи для лазаньї шістдесят гривень та п'ятдесят копійок і локшина сорок вісім п'ятдесят. Від Рошен цукерочки асортимент сто гривень, вага сто п'ятдесят чотири сто сорок п'ять грамів. Київ вечірня або чоколатерія сто сімдесят шість гривень, сто дев'яносто чотири грами та сто сімдесят шість грамів. Акція на молокія йогурти. Білий густий двадцять п'ять п'ятдесят, білий по-грецьки двадцять дев'ять і білий безлактозний двадцять сім п'ятдесят, триста грамів.
Ковбаса сирокопчена салямі баварська триста тридцять гривень за кілограм. Буженина копчено-варена традиційна двісті шістдесят три гривні кілограм. Сардельки варені свинячі від Добров двісті сімдесят гривень шістдесят копійок за кілограм. Нагетси заморожені легко п'ятсот грамів сімдесят сім гривень. Майонез від Розумного вибору. Справжній двадцять сім гривень, улюблений двадцять три п'ятдесят, майонезний соус салатний вісімнадцять п'ятдесят, триста п'ятдесят грамів в упаковках. Олія соняшникова олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят гривень. Традиційна рафінована. Сир плавлений сортоп сорок дев'ять гривень за сто тридцять грамів. Гауда, чеддер та тост. Йогурти Злагода сорок п'ять п'ятдесят з фруктовими наповнювачами. Малиновий йогурт або без наповнювачів сорок гривень п'ятдесят копійок. сімсот п'ятдесят грамів. Крабові палички від своєї лінії заморожені п'ятсот грамів шістдесят дев'ять гривень. Паста з ікрою океанічної риби від своєї лінії сто вісімдесят грамів сорок гривень. Два варіанти в асортименті. Пресерви оселедець в олії. Веладіс або Норвен. Ціна сто п'ятнадцять гривень, чотириста сімдесят — чотириста шістдесят грамів. Сир кисломолочний український триста п'ятдесят грамів. Є нежирний п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок, п'ять відсотків жирності п'ятдесят шість п'ятдесят і дев'ять відсотків жирності шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Сир твердий, напівтвердий від торгової марки Комо сто шістдесят грамів. Голландія п'ятдесят сім гривень, традиційний або кантрі шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Чай від своєї лінії. Розсипний вісімдесят грамів, три варіанти на вибір тридцять сім п'ятдесят. Пакетований двадцять п'ять пакетиків за тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Молоко ультрапастеризоване дев'ятсот грамів тридцять чотири гривні один відсоток жирності і тридцять п'ять п'ятдесят два і п'ять відсотка жирності. Морозиво великий стакан із підваркою ківі та манго сто грамів дев'ятнадцять гривень від своєї лінії. Консерви Deluxe Foods and Good Selected з тунцем салатики п'ятдесят вісім п'ятдесят, сорок дев'ять п'ятдесят, шістдесят гривень та п'ятдесят одну гривню і п'ятдесят копійок за сто шістдесят — сто шістдесят п'ять грамів.
Морозиво три ведмеді, ваніль і карамель двошарове чотириста п'ятдесят грамів за дев'яносто дев'ять. Морозиво Олівер сто грамів двадцять дві гривні. Морозиво від торгової марки Каштан. Вага сімдесят п'ять грамів, солона карамель, полуниця та кокос мигдаль дев'ятнадцять п'ятдесят. Шоколад Міленіум Вері Пері двісті вісімдесят п'ять двісті сімдесят грамів за вісімдесят п'ять гривень. Цукерки від своєї лінії з лісовим горіхом двісті п'ять грамів або пташине молоко двісті сорок грамів. Ціна сто сім гривень. Нектари від торгової марки Біола. Яблуко виноград сорок дві гривні, вишневий сорок дві гривні та тридцять копійок і томатний сорок одна гривня та сімдесят копійок за літр. Напій Кока-Кола один літр двадцять шість вісімдесят, напій від своєї лінії, лимонад або мохіто двадцять вісім шістдесят за два літри. Консерви зі свинини тірольські триста грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Паштет гусячий двісті грамів тридцять дві гривні. Кетчуп від Оліс лагідний або шашличний двісті п'ятдесят грамів вісімнадцять вісімдесят. Квас хлібний п'ятсот мілілітрів шістнадцять гривень, два літри тридцять п'ять гривень від своєї лінії. Квас Тарас білий півтори літри тридцять три гривні. Вода трускавецька від своєї лінії п'ятсот мілілітрів вісім гривень та тридцять копійок. Креветки нерозібрані варено морожені сто дев'яносто гривень за дев'ятсот грамів, розмір дев'яносто сто двадцять. Ікра горбуші лососева зерниста сто грамів двісті двадцять дев'ять п'ятдесят. Шоколад Мілка дев'яносто грамів за сорок чотири гривні. Два смаки на вибір. Чай Мономах двадцять вісім п'ятдесят, в пакетиках двадцять п'ять та двадцять вісім штук. Більші упаковки по сорок п'ять штук тридцять чотири гривні. Цукерки вагові від своєї лінії кокосові сто грамів сімнадцять п'ятдесят. Кава Амбасадор розчинна двісті грамів двісті сімдесят гривень. Мелена сто п'ятдесят дев'ять гривень та сто тридцять вісім п'ятдесят. У зернах один кілограм п'ятсот шістдесят шість гривень.
Кава мелена двісті п'ятдесят грамів за двісті тридцять гривень. Цукерочки від Deluxe трюфель двісті грамів дев'яносто три гривні. Морські скарби двісті п'ятдесят грамів сто тридцять вісім. Чипси від своєї лінії двісті грамів сорок вісім гривень. Крекер від Рошен із начинкою двісті тридцять п'ять грамів сорок шість гривень. Три смаки на вибір. Вермішель швидкого приготування Мівіна десять гривень вісімдесят копійок. Насіння соняшника смажене, несолене тридцять три гривні та тридцять копійок сто сімдесят грамів. Шампунь Head and Shoulders п'ятсот мілілітрів сто сімдесят дев'ять. Шампунь Гліскур чотириста мілілітрів сто двадцять три гривні. Мило тверде Дуру п'ять штук по вісімдесят грамів в упаковці сімдесят три гривні. Мило рідке Дуру триста мілілітрів сорок п'ять гривень з дозатором. Прокладки щоденні Котекс сорок шість штук шістдесят шість гривень. Прокладки Лібрес десять, вісім та дев'ять штук. Ціна тридцять чотири. Папір туалетний Зева Делюкс трьохшаровий вісімдесят гривень. Гель для прання універсальний Wash and Free два кілограми та сто грамів за дев'яносто гривень. Засіб мийний Гала Аквапудра двісті п'ятдесят вісім гривень два кілограми сімсот грамів. Засіб мийний у капсулах дев'яносто одна гривня за десять штук Неоп'юр для кольорових речей двісті дванадцять гривень двадцять чотири капсули універсальні у контейнері. Засіб мийний для очищення унітазу Неоп'юр дві штуки за сорок дев'ять гривень. Засіб мийний гель Неоп'юр один літр за сімдесят гривень. три на вибір. Зубна паста Сенсодин сорок вісім гривень за шістдесят п'ять мілілітрів, сто тринадцять гривень за сімдесят п'ять мілілітрів. Аквафреш зубна паста сто мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Засіб мийний для посуду Неоп'юр п'ятсот мілілітрів тридцять вісім тридцять. Від Нівея дезодоранти стік чоловічий сімдесят шість, жіночий вісімдесят п'ять, спреї сімдесят шість гривень. Гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок, крем сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири гривні.
Серветки вологі дитячі з клапаном день у день сто двадцять штук сорок гривень. Універсальні косметичні серветки двошарові сто п'ятдесят штук двадцять сім п'ятдесят. Корм вологий для котів вісімдесят п'ять грамів одинадцять вісімдесят. Клуб чотири лапи. Прокладки Лібрес двадцять шість п'ятдесят вісім дев'ять штук. Щоденні п'ятдесят штук за сорок вісім п'ятдесят. Підгузки для дорослих сто дев'яносто гривень, двісті п'ять гривень, М Л десять штук в упаковці. Сені розмір М десять штук сто вісімдесят три. Сидр білий яблучний один літр сорок чотири сімдесят. Пиво м'яке, пивна діжка літр вісімсот мілілітрів п'ятдесят гривень. Пиво Хайк Чері п'ятсот мілілітрів двадцять чотири вісімдесят. Пиво світле Оболонь п'ятсот мілілітрів двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Шейк триста тридцять мілілітрів двадцять одна гривня та сімдесят копійок. Пиво Гараж сорок дві гривні п'ятдесят копійок дев'ятсот мілілітрів. Пиво світле чотири баночки по п'ятсот мілілітрів. Карлін, ціна сто дев'ять шістдесят. Пиво безалкогольне фільтроване світле від своєї лінії п'ятсот мілілітрів вісімнадцять сорок. Пиво світле фільтроване, ціна двадцять дев'ять п'ятдесят. А зараз будуть показані товари, на які діє акція при оплаті карткою А Т Б. Картку можна оформити як онлайн, так і придбати в магазині. Масло солодковершкове екстра білоцерківське вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Безлактозне за вісімдесят чотири гривні сто вісімдесят грамів в упаковці. Сметана просто наша двадцять відсотків жирності триста грамів сорок дві гривні. Тісто витяжне філо заморожене, ціна тридцять гривень за чотириста грамів. Ікра мойви пробійна від торгової марки Водний світ сто грамів сорок дев'ять гривень. Вода трускавецька мінеральна півтори літри за п'ятнадцять гривень, сильно газована від своєї лінії. Приправа паприка сушена, копчено мелена дванадцять гривень шістдесят копійок за двадцять грамів.
Паста томатна в пірамідці сімдесят грамів чотирнадцять гривень. У склі триста грамів тридцять одна гривня та тридцять копійок. Торгова марка «День у день». Олія оливкова Екстра Virgin від Deluxe Foods and Good Selected двісті шістдесят гривень за п'ятсот мілілітрів. Фігурні вироби, кукурудзяні палички сім гривень п'ятдесят копійок шістдесят грамів, дев'ятнадцять шістдесят сто сімдесят грамів, кукурудзяні глазуровані тринадцять сорок. Кава розчинна сублімована Кардинал двісті тридцять гривень сто сорок грамів. Цукерочки вагові від своєї лінії з арахісом, нугою та карамеллю. Ціна чотирнадцять гривень за сто грамів. Печиво від Рошен, Ловіта Джелі. Більші упаковки по чотириста двадцять грамів за вісімдесят гривень. Два смаки. Прокладки Лібрес тридцять дві гривні для критичних днів десять дев'ять штук, щоденні п'ятдесят чотири гривні сорок штук. Підгузки трусиками для діток Giggles сто сімдесят гривень, четвірка, п'ятірка та шістка в асортименті. Картридж універсальний для водопровідної води. Одна штука сто двадцять дві гривні. Засіб мийний рідкий універсальний Power Deluxe дев'яносто п'ять гривень два кілограми. Показала вам в цьому відео всі найбільші знижки, які є. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До зустрічі!